Доброго вечора, ви на каналі Atom Coins і з вами Олександр. І ми продовжимо серію відео про мийку монет, а також подивимось їх під мікроскопом, щоб більш детально роздивитися, що ми маємо. Ось перед нами такі чудові обігові три марки Баден, дев'ятсот чотирнадцятий рік, Фрідріх другий, монета вагою шістнадцять шістдесят сім. Ось як ви бачите, тут така, я б не сказав, що приємна, да, золотиста. Але оці крапки, сподіваюся, що це не корозія, і видно під оцією патиною непоганий штемпельний блиск. Ось я хочу роздивитися детально під мікроскопом і подивимося, що ми отримаємо потім в кінці. І ми будемо використовувати ось таку Select. Найкраще себе зарекомендував по сріблу. Подивимося, що в нас є з вами ще. Ось такий чудовий Вільгельм, Кайзер, імператор Німецької імперії. дев'ятсот дванадцятий рік, теж обігова, теж штемпельна, але така неприємна патина є. Давайте попробуємо її теж помити і подивимося, що з цього вийде. А зараз, друзі, буде мікроскоп. І так, ми повернулися з мікроскопом. Ось у нас цей баден. Бачите, тут видно мікроцарапини, їх так під патиною не роздивишся. Ось ці чорні крапки, ну, якість прочекана доволі гарна. Давайте волосся пройдемо. Ось біля вухо. Ну да, мікроцарапини на монеті видно. Ось Джей. Ось тут якась коцка є. Давайте глянемо з вами реверс. Торел. Ну, реверс, мабуть, завжди в кращому стані. Орли не так царапаються, але є. Є міні-царапини. Ось ми з вами пройдемо всю монету. Роздивимось більш детально. Ну, реверс в кращому стані. Тут немає таких чорних оцих міні-цяток, які є на цьому Фрідріху другому з Бадена. Ну, подивимось, давайте перейдемо до Вільгельма. Ми з вами вже бачимо Вільгельма. Ну, теж міні-мішок, сліди зберігання. Ось є у нас патина жовтенька така, її прекрасно видно. Да, монета є, там не супер стан її. Тут набагато більше цих міні-коцок. Давайте роздивимося з вами ще реверс. Тут на орлі теж більше. Ну, монета, на мою думку, трішки гірший стан, чим в цього Бадена.
Ну, але подивимося. Ось такі теж міні-коцки є. По всій монеті жовтувата патина, вона ось така, бачите, навіть якось зеленою такою віддає, зелен... зеленинку таку дає. Ну, а так як вживу, то ніби вона така жовтенька. Друзі, я повернувся. Ось наш відоселект, який я завжди використовую. Ну, бачите, вона в мене майже нова. Ось такий я пінцет для лінз. Теж собі придумав використовувати. Монету зручно діставати, щоб не залишити ніяких п'ятин і всього іншого. Давайте потихеньку з вами опустимо монети. Одна, інша. По дві монети можна опускати. Я сподіваюся, вам видно. Ось такими рухами легенькими ми покрутимо. Покрутимо. І я думаю, що ми залишимо хвилин на десять на п'ятнадцять. Потім дістанемо і подивимося, що у нас буде на проміжку такого часу десять-п'ятнадцять хвилин. Я вам потім скажу, який точно час монети провели в рідині, і ми з вами подивимося, який буде ефект. Не перемикайтесь, тисніть лайки, вподобайки, далі буде цікаво. І так, друзі, у нас пройшло майже до години часу, точніше сказати, п'ятдесят хвилин. Давайте ми з вами ось виймемо монету. Я думаю, це буде Вільгельм. Він не такий був загрязнений у нас. І ми його зараз гарненько сполоснемо з вами і подивимось, як він у нас відмився. Ось так полощимо. Потім на серветку я використовую. І промокаємо, просушуємо. Хай він у нас трішки полежить. Ну ось як монета відмилась. Трішки осталось. Ну ось бачите, оці міні-коцки, їх уже без патини стало видно, але штемпельний блиск, залишки присутні на монеті. Ось реверс взагалі чудовий. Ось так. Ось так вона відмилась. Трішки залишимо її і перейдемо до Бадена. Так, дістаємо Бадена. Ну, тут штемпельний блиск залишився, але трішки чорні цятки там є. Ну, подивимось. Зараз ми її сполоснемо. Ми монету полощимо з вами.
І знову на серветку. Ось так. Просушуємо. І ось такий баден. Теж штемпельний блиск у нього з'явився. Доволі яскравий. І оці чорні цятки вимились. Ну, майже ну, не повністю, я б сказав, але доволі гарно вимились. Ну, реверс, як завжди, чудовий. Ця патина відійшла. Ми монети з вами помили. Загальний час, який я тримав їх в рідині, це склав близько чотирьох годин. Було п'ятдесят хвилин, потім на годину. Я ще виймав і дивився на результат. Мені не хотілося цієї жовтизни. І ось що ми з вами маємо. Ось такий яскравий Вільгельм, штемпельний блиск, ось дивіться. Реверс взагалі дуже яскравий. Ну, монета чудова для обігової. Давайте глянемо Баден. Ось наш Баден. дев'ятсот чотирнадцятий рік, теж штемпельний. Ось бачите, цих чорних цяток майже не залишилось. Ось тут знизу трішки є. І так само реверс яскравий. Давайте тепер перейдемо з вами до огляду під мікроскопом, що ми там з вами ще побачимо. Друзі, наш Баден, давайте пройдемо, що у нас вийшло після мийки. Ось так. Міні ці всі коцки стали видніші. Патина, бачите, глобально вона теж залишається, хоча її неозброєним оком не видно. Ось тут у мене було питання, чи тут могла бути чистка. Ні, це якийсь мішок, видно, тут явних таких направлених рухів по монеті я не бачу. Отже, чорні цятки глобально, ви бачите, залишаються. Ось біля шиї тут. Тобто все не відмилось явно, але монета приємна. Претендує, я думаю, на якийсь А У п'ятдесят вісім, М С шістдесят один. Я думаю, точно. Давайте глянемо ще, що по реверсу. Що у нас по реверсу? Ось наш орел. У нас тут питань немає, теж багато коцок я тут не бачу. Звичайний обіговий мішкове зберігання. Друзі, тепер ми з вами перейшли до Вільгельма. Теж я поставив доволі значне збільшення. Ну, тут більше цих міні всяких коцок, ну ми їх так з вами і бачимо. Ось ми тут йдемо, і написи набагато більш поцарапані. Ось голова, ось вухо. Сподіваюсь, вам буде видно. Ну, царапок багатенько, патина залишається. Ось низ, а прочекан гарний, але ось бачите, сама голова. Ну, це така монета, яка дуже часто царапається. Ось так. Це наш Вільгельм. Ми з вами пройшли. Тепер давайте на контрасті, поки у нас є, ми також можемо подивитися М С шістдесят чотири плюс. М С шістдесят чотири плюс Вільгельм, дев'ятсот восьмий рік. Давайте ми його з вами теж глянемо під мікроскопом на контрасті.
Ну ось зразу вуса, теж на монеті видно залишки патини. Ось при збільшенні вона також залишається. Ну тут набагато менше, друзі, контактних позначок. Монета майже ідеальна. Ну, але все ж таки вони зберігаються. Бачите, є. Але яскраві лінії волосся, не затерта сама по собі голова. Це те, що вузьке місце. Ось, бачите, є така царапина. Але вона, бачите, на грейд не, по, не повпливала. Ну, ось сама голова. Ось низ. Ось всі написи. Оце вам, друзі, шістдесят чотири плюс на контрасті. І наостанок ми з вами пройдемось, подивимось, що вийшло з нашої мийки, кінцевий результат. Але це насправді вирішувати вам, як то кажуть, мити чи не мити монети, залишати з жовтою патиною, з такими чорними цятками. Це кому як подобається. Я, друзі, за те, щоб мити монети і отримати більш-менш зрозумілий результат. Наостанок, традиційно хотів би побажати вам гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі.